Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірина Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему англійська мова, тема сім'я. Дане відео допоможе вам вивчити слова до теми сім'я, і також я продемонструю речення до даної теми, користуючись якими ви зможете розповідати про свою сім'ю або написати твір на дану тему, тобто дані речення будуть певним каркасом. І так, перейдемо безпосередньо до слів. Family – сім'я, Parents – батьки, Mother – мама, Father – тато. Далі. Child – дитина, Children – діти, Childhood – дитинство, Kid – дитина. Baby – немовля, Son – син, Daughter – дочка, Twins – близнюки, Brother – брат, Sister – сестра, Grandmother – бабуся, Grandfather – дідусь. Relatives – родичі, Uncle – дядько, Aunt – тітка, Pet – домашній улюбленець. А зараз давайте розглянемо речення до даної теми. My family is big, small. Моя сім'я велика, маленька. I have a mother, a father and a sister. В мене є мама, тато і сестра. We live in Kyiv. Ми живемо в Києві. Далі. My father's name is Сергій Іванович. Ім'я мого тата Сергій Іванович. He is 45. Йому 45 років. He is a doctor. Він лікар. His hobby is fishing. Його хобі – рибалити. Далі. My mother's name is Ольга Петрівна. Ім'я моєї мами Ольга Петрівна. She is 42. Їй 42 роки. She is a teacher of mathematics. Вона вчителька математики. She is fond of singing. Вона захоплюється співом. My sister is Катя. Моя сестра Катя. She is 10. Їй 10 років. She is 5 years younger than me. Вона на 5 років молодша за мене. She is a pupil of the fifth form. Вона учениця 5 класу. Her favorite subject is art. Її улюблений шкільний предмет – малювання.
Далі. Also, I have a grandmother and grandfather. Також в мене є бабуся і дідусь. They live in the country. Вони живуть в селі. We always visit them at weekend. Ми завжди відвідуємо їх на вихідних. I like to spend time there. Я люблю проводити час там. We have a pet. Ми маємо домашнього улюбленця. It is a cat. Це кіт. Our family is very friendly. Наша сім'я дружня. Also, I have many relatives. Також в мене є багато родичів. They live in another city in Lviv. Вони живуть в іншому місті у Львові. І так, сьогодні на уроці ми розглянули розмовну тему «Сім'я» на англійській мові. Дякую усім за увагу, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал та більше прикладів та розповідей до теми «Сім'я» ви зможете знайти на моєму сайті, посилання на розділ під даним відео. Дякую усім за увагу!